Часто, коли ми говоримо з вами про таланти, ми думаємо про танці, співи, письменництво. Але це не зовсім так. В астрології є таке поняття, як прихований талант. Тобто людина здебільшого думає, що так можуть усі. В моєму випадку це чутливість, емпатія, уміння лікувати словом, надихати і знаходити зв'язки і спільні точки інтересів. Досить багато часу пішло на те, щоб зрозуміти, де ці мої особливості можуть відкритися наповну. Професія ведичної астрологині допомагає розкритися їм як ніяка інша. Чутливість допомагає краще зрозуміти клієнта. Сила слова допомагає надихати та лікувати і зцілювати душі. Вміння бачити спільні точки та зв'язки допомагає краще читати натальні карти та кристали клієнтів. А що відбувається, коли ми не усвідомлюємо свій талант і йдемо за великими грошима, я розповіла в ось цьому відео.